Лікарням Кам'янського, які зараз рятують мирне населення та військових, продовжує надходити гуманітарна допомога. Днями міська лікарня швидкої медичної допомоги вперше приймала партію надважливого обладнання для зимового періоду у рамках програми розвитку ООН.
Департамент охорони здоров'я почав плідну співпрацю з програмою розвитку О О Н. До зимового періоду готуються завчасно. Тож О О Н були виділені кошти на закупівлю водонагрівачів та теплових завіс, аби кожен, хто перебуває у лікарні, лікувався в ще більш комфортних умовах.
Сьогодні розпочали перший етап співпраці з програмою розвитку О О Н. На, на даному етапі ми отримали першу таку благодійну допомогу гуманітарну для лікарні швидкої допомоги. Ми у них попросили засоби для підготовки до зимового періоду. Наразі було вже поставлено тридцять п'ять бойлерів, двадцять обігрівачів та три теплові завіси. Вся ця техніка буде встановлена в лікарні швидкої допомоги в різних відділеннях.
Міська лікарня швидкої медичної допомоги працює в посиленому режимі, деякі відділення навіть з перенавантаженням, адже щодня лікують як поранених військових, так і мешканців району. Лікарня готова до надання допомоги цивільним та військовим, забезпечена всім необхідним, розповідає генеральний директор Ростислав Винар.
Хочу подякувати нашому міському голові Андрію Білоусову, міському управлінню охорони здоров'я за те, що в рамках співпраці з благодійним фондом ПРООН міську лікарню швидкої допомоги власне надійшла оця дуже потрібна, необхідна допомога. Ми очікуємо ще другу частину. Лікарня на сьогодні працює з великим навантаженням, при тому, що штатний розклад лікарні двісті двадцять ліжок, у нас зараз більше трьохсот хворих. Лікарня забезпечена на сьогодні медикаментами. Ми значно зміцнюємося в плані обладнання.
На цьому співпраця з ПРООН не закінчується. Очікують ще другу поставку необхідного обладнання для лікарні. Також відкриють спеціальні центри здоров'я, аби більше займатися просвітницькою діяльністю і проводити тренінги для мешканців міста на важливі теми з медицини.
Ми плануємо також з ними розвивати ще один їхній напрямок, який вони втілюють в Україні, це створення так званих центрів здоров'я. У нас на базі амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три ми плануємо створити два таких кабінети Центру здоров'я, а ми будемо проводити для мешканців міста тренінги на, на різні теми. Будуть запрошуватися тренери як з їхньої сторони, так і наші лікарі. Ми будемо обирати тему відповідно до актуальності і будемо максимально активно використовувати ці центри здоров'я.